Я кошеня последнее <laughs> все через полгода только последнее пристроил. Дуже важко пристроїти.
Ну, а, кстати, по закону, согласно статье семнадцатой, вы можете новорожденных проводить эвтаназию.
Ні, я, я цим не займаюсь.
Присутствие лекаря, между прочим.
Сам с собой, да?
Я, я цим не займаюсь, е, я не роблю евтаназію.
Ну добре, давайте тоді, що в нас іще те, що ми не обговорили?
У нас операционный вопрос, как подняли и ушли.
все-таки-
И ушли. Вот э, ремонт будет по боксу, и там э, операционный блок наверняка будет какой-то пред- будет
Угу.
Ну, как бы это мнение тоже ветеринаров, что тяжело будет.
предусматривать.
Ну, а если там
Тяжело будет в том же-
Вот по району, а ну-ка озвучьте вот то, что вы по району.
Ну, що на, на території району, там, де можна зробити операціонну. Вона, в принципі, адаптована.
Ну це той, де сарайчик там, да?
Ні, в другом трошки месте, в другом помещении.
Окремо.
Там покрашені уже стены, бетонный пол, есть стек, есть операционный стол, как бы все можно делать. Просто що немає, немає їх де утримувати.
Що для цього треба?
Тобто для того, щоб їх утримати, семь дней,
Ну, то есть там робити операцію, а утримувати вже
Да,
Да.
допустим, пару дней до операции,
да, чтобы не на К П П
Утримуєте на территорию района операция и назад
пару дней после операции.
Перевезли, да, да, да.
возвращаете. Да.
Це можлива схема для нормально?
Я думаю, це можливо.
Тем более, если район будет проводить операцию, они в этом заинтересованы, я думаю.
Так, наверное, будет лучше.
Аналогічна утилізація відходів послеоперационных, і якщо будуть такі трупи, можна через договор з лабораторією утилізувати їх шляхом автоклавування. І є, є спеціальний бак, є спеціальний, ну, м, контейнер, в який складуються трупики, які надходять з цих лабораторій, або органи, які надходять в лабораторії. Тобто через договор аналогічно можна зробити це, е, ну, утилізувати їх через лабораторію, тобто повністю убивати.
Так що, тоді землю не треба виділяти?
Ні, ну кладбище
Та ні, ну, ну за трупи ж він не балакає.
А, це, це дві різні речі, да?
за, да.
Він ви, вирізав
Це я
Говорить, да.
е,
Апендицит
А, я
після,
вирізали.
поняла.
після хірургічної операції є залишки
Мгм, мгм, мгм.
Два килограмма по большому.
органів. Та, ну, то,
Господи,
Тоже много.
ладно, ні, ну,
боже, це, звісно.
Ну, а что?
то, то як утилізує.
С рынка изъятую колбасу ж туда ложат, утилиз- утилизируют.
А що, а три нельзя, только два можно?
Ми її не...
А три нельзя? А три нельзя?
Вообще сейчас с колбасой это проблема.
Да.
Утилізується по рішенню суда і з
М. Ну, грубо говоря, да.
І з'їдається комісією.
власником. Ні, і власником.
По е, вартості того, скільки ви прораховували, скільки це буде коштувати, якщо от привозять вам суку на процедуру?
М,
Район прораховал пятьсот десять сука, двести сорок кобель.
Ну так, у них же ж там є е, розценки.
Они же выдавали на двадцатое одиннадцатое, я давал.
Да, є.
Они информацию такую подавали.
А звідки взялась цифра триста п'ятдесят за суку?
А там же ж калькуляцію вони проводять.
Без понятия. Это кто там?
Які лікар... Ну, мені давав е, Василь Іванович, а я
Ні, це
Это город.
передавала
міська, це
Это міська.
дівчаткам. Ну,
міська робила, а це районна.
А
міська, ну, а в них же ж
Да.
район?
своя должна бути калькуляція. Ну, хай вони с- подадуть районна.
А район я озвучивал. На двадцатое одиннадцатое они давали пятьсот
Районна державна
У них
десять.
лікарня ветмедицини, ветеринарної медицини.
там, да, все розписано, що там по операції, що туди входить в ту суму.
Ну, це було розраховано з, роз- з відтолк... ну, відштовхуючись від риночки, риночних цін на медикаменти. Тобто на те, що можна купити в аптеці, відштовхуючись там, ну, прораховано все там до мелочей, скажімо так.
Ну и плюс, и плюс работа тоже.
Ну і плюс ще ж треба, я так розумію, там ж закладений ще якийсь заробіток все-таки.
Да.
Дві тисячі треба тільки, щоб на дві собачки тільки стерилізувати.
Ну, це дорого.
Там чотири собачки, що ж це?
Чого дві? п'ятсот же ж одна.
Ну, множте на два, буде тисяча.
Так. А дві тисячі на чотири.
Я вам кажу, за, за, за дві тисячі можна двох девочек или мальчиков сделать евнухами.
Ні, ну це ще ми тут сюди ж не рахуємо, що треба одвести, привезти. І, Тобто
Да, ще ж утримання.
Ні, так я вважаю, ну, це тільки стерилізація, наскільки обходиться.
Ну що ж, треба починати хоч з чогось.
А ще привезти, да.
Ну, я думаю, все, достаточно.
Ну, привозить, відвозить якраз може той транспорт, який отлавлювати буде. Ну, це, в принципі,
Ну, по сути дела, это все на волонтерские.
Ну, да, по суті, да.
І, і зараз не треба ті грузові машини, які були раніше, зараз якийсь или пиріжок оцей, или бусик якийсь, там клітки стоять в ньому для утримання і, і все.
Тим більше там територіально недалеко.
Недалеко. Да, то там затрати невеликі на транспортування.
У нас одну собаку просто приехали, привезли и на одеяле точно так же увезли. То есть она после наркоза еще не сразу.
Ні-ні-ні, я ж вам кажу, якщо при кетаміні вона швидко виходить і без, про- без последствий, то на оцих препаратах, що зараз газон, по-перше, вони дорогі, там получається е, полтори тисячі, це двадцять мілілітрів.
А вот Мгм.
На собаку на двадцять, е, там іде нуль цілих одна десята на кілограм веса, ну, от на, на двадцять кілограм два мілілітра надо. А собака може двадцять, може і тридцять кілограм.
А кетамін це саме такий кращий, да?
На десять собак. Ну,
Ну, він- Ні, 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 это импортный, препарат, это импортный препарат.
Это украинского производства, да?
У нас отечественные не вирішили питання з тим, щоб е, не треба ліцензії на наркотичні засоби, щоб препарат зробити.
Потом он сам
Їм не нужно, вони, вони не вирішують його і все. Беруть ліцензію і все.
Що, що делать будемо?
В субботу.
Ну, в суботу. А там хтось із ваших буде в суботу?
Конечно.
Все, я думаю.
Ну то що тоді, в суботу, да?
Ну, мені тоді більш-менш все зрозуміло, мені тільки не зрозуміло, що питання по транспорту і по отлову. Ладно, ще отлов, допустим.
Ну, Волонтери поки беруть на себе.
У нас вопрос финансирования надо решить.
Пока. Да.
Вот э, надо э, совместно с вами и совместно с Александрией они выдадут вам этот порядок, расписать порядок финансирования. Ну, по всей вероятности, там не надо его расписывать. На, на совместной вот этой вот.
Ну, як я бачу, після того, як отримає юридичний статус ваша організація, буде відкритий рахунок, вона якусь тристоронню угоду, може спільні угоди створити, заключати, що у них має повністю всі е, юридична правоздатність і дієздатність, плюс наша У Ж К Х і третя організація, о, і ветеринарна районна, да,
Розподіліть. Да,
Угу.
станція.
да.
І вони там, якщо у нас є можливість оплачувати по безналу послуги ветеринарної районної станції, найбільше покласти ці всі кошти, а плюс е, придбання матеріалів, якісь там інші ремонти за рахунок волонтерських коштів і ресурсів. І це тоді ми можемо прописати спільно цю трьохсторонню чи якусь двосторонню угоду.
Ну, це там якийсь меморандум, може, чи щось таке.
Яке, ну, да, спочатку меморандум, а потім угоду ми прописуємо, все розписуємо обов'язки сторін, і тоді воно якось виходить в правове русло. Хто має ліцензію, робить те, що має ліцензію, хто не має, то робить ті роботи, які там по утриманню. Навіть там, да, є людина, яка буде там і жити, казали, да, буде їх там підігрівати, харчувати, щось варити їм там. Плюс до того є міський голова дав своє м, бачення, що можна давати якісь відходи.
Уже домовились, уже сьогоднішнього дня
Да, все є.
Уже
І от у нас поки бачить така формула.
годують.
Починаючи, саме головне, загвоздка в реєстрації е, нашої ор- волонтерської
А в чому загвоздка?
все.
організації. Да?
Ну, щось, що там у вас в реєстрації? Трошки там щось треба
Есть, да.
Да.
пере, пере, переделать.
Переделаю.
Ну,
Они занимаются.
Ну дивіться, просто ми ж тоді не зможемо винести рішення на виконком, поки у вас не буде ж
ну сейчас мы.
Да.
зареєстрована ж юридична особа. Тобто нам треба до п'ятниці ви управитесь їм?
Да, я во вторник несу уже новый туда все подаю.
Мгм.
Переделанное всё во вторник.
Ну, коли буде переділано, ти потім зайди мені занеси е, витяг з реєстру, щоб у нас були ваші дані, щоб ми тоді готували, я ж кажу, рішення на п'ятницю на виконком про передачу приміщення.
Хорошо. Я
Ну, хорошо, значить, поки тоді на цьому зупиняємось, да? Давайте, як тоді, е, коли, може, у мене вже будуть документи по Олександрії всі повністю структура, ми тоді, може, з- отак от составом от этим
Угу.
Мгм.
лишимося вже, да, ну, щоб не звати там членами службу і комбінат.
Угу.
Ми тоді зберемося і вже проговоримо всі фінансові питання і дом- документально, як це правильно оформити. Ну, і з Юрієм
Угу.
Ну, ориентировочно через, скажем так, дней десять, да?
Олександровичем.
Там сессия, я думаю, вам некогда занять.
Та ні, та чо, вони вівторок, вівторок, якщо у нас будуть документи, нам чого ж не заважає вечором зібратися і годину попрацювати.
Если у них уже будут на руках э,
Давайте,
Через неделю, да?
документы, то и до пятницы успеем.
да, давайте, у мене просто вівторок, у вівторок збори з населенням на Таборіще. Давайте в середу, наприклад, на шістнадцять, попередньо. Якщо, м- якщо є у мене документи вже на середу ми готові, то тоді на шістнадцять.
Ну, если все у нас сложится, да, то да, да, да.
Якщо ні, то я тоді позвоню там Андрію чи Ніні, ну,
Угу.
Да, достаточно одного-двух звонков, и мы уже между
і, і, і перенесемося. Да?
Да.
собой договоримся.
Все, значить, так і рішили. Тоді середа на шістнадцять попередньо.
Угу.
Все, я дуже вам вдячна.
Ну, спасибо вам большое.
Сподіваємося, що може це якось зрушиться з місця.